Медитативна подорож для глибокого відпочинку та відновлення. Сьогодні я хочу запропонувати вам особливу практику. Це буде унікальна подорож у світ вашої свідомості, де ви зможете відкрити природний шлях до глибокого, оновлюючого відпочинку. Ця медитація допоможе вам м'яко відпустити денні турботи і знайти той особливий стан спокою, де тіло і розум самі знають, як найкраще відновитися. Для початку влаштуйтеся якомога зручніше. Можливо, вам захочеться трохи порухатися, знайти найбільш комфортне положення. Відчуйте надійну опору під собою. Дозвольте тілу повністю розслабитися. Можете м'яко заплющити очі або залишити їх ледь відкритими, як вам буде зручніше. Коли відчуєте готовність. І тоді, коли ви налаштуєтесь на спокійний відпочинок, я розповім вам особливу історію. Історію про мудрого ведмедя, який знав секрет глибокого, цілющого сну. Влаштуйтеся зручніше, дозвольте тілу розслабитися і знайти природну опору. Зробіть кілька спокійних, глибоких вдихів. Відчуйте, як з кожним видихом тіло стає все більш розслабленим, а думки сповільнюються, стають тихішими. І тепер, коли ви налаштувалися на спокійний відпочинок, я розповім вам історію про мудрого ведмедя. Дозвольте собі просто слухати, занурюючись у світ казки. В одному затишному лісі жив мудрий старий ведмідь. Його хутро мерехтіло сріблястими відблисками місячного сяйва. І щовечора, коли сонце повільно розчинялося в теплих обіймах горизонту, він створював свій особливий ритуал спокою.
Спочатку ведмідь відчував, як м'який мох барлогу ніжно огортає його тіло, даруючи відчуття глибокої безпеки. І поки його дихання ставало все повільнішим і глибшим, і глибшим, повіки самі знаходили свій шлях до відпочинку, створюючи приємну важкість спокою. Його вуха вловлювали мелодію вечірнього лісу, ніжний шепіт листя переплітався з тихою колисковою вітру. І ця симфонія спокою резонувала з кожним подихом, занурюючи в глибини приємної дрімоти. Теплі спогади літніх днів пропливали перед його внутрішнім зором. Сонячне світло розливалося золотистими струмками по хутру, створюючи відчуття блаженного тепла, що пульсувало від кінчиків вух до самих кіхтиків. І чим глибше занурювався ведмідь у цей стан, тим більше помічав, як думки перетворюються на легкі, прозорі хмаринки. Вони тонули в оксамитовій темряві нічного неба, залишаючи тільки відчуття глибокого оксамитового спокою. Так ведмідь дозволяв собі розчинитися в обіймах ночі, огорнутий коконом безпеки і тепла, знаючи, що ранок принесе свіжість оновлення і радість пробудження.